Всім доброго здоров'я! От і пройшов місяць, як я інвестував у криптовалюту. Давайте з вами подивимося, що ж відбулося. Як ви пам'ятаєте, починав я з п'ятдесяти одного долара. Зараз у мене їх шістдесят шість. От бачите, то всього інвестовано п'ятдесят один, зараз шістдесят шість одинадцять. Це є сімнадцять доларів плюсом. Це двадцять дев'ять відсотків. Скажіть мені, хоч один банк дасть стільки відсотків на депозит у доларах? Я особисто не знайшов. В кращому випадку це за місяць три-чотири відсотки. Давайте подивимося, як він працював. Тому я продовжую далі тримати. Ну, знову ж таки, та ж сама процедура, що я розказував попередній раз. Сьогодні закриваю угоди у вісім, сорок відсотків, там двадцять відсотків, але оскільки у мене депозит маленький, відповідно, і заробіток малий. Але копійка до копійки, копійка до копійки, і як бачимо, майже тридцять відсотків. Тому продовжуємо інвестувати. Якщо було вам корисно і цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Очікуємо нових відео. Наступне відео буде, я знову думаю, що знову ж таки за місяць. Тому що протягом тижня нічого цікавого немає, там копійки назбируються. Але я прогнозую, що сума буде збільшуватись у зв'язку з тим, що він торгував спочатку з п'ятдесяти одного долара, а зараз сума йде торгівлі вже з шістдесяти шести. Теоретично за наступний місяць має бути десь приблизно, ну, тридцять доларів. тридцять, двадцять п'ять, десь так. Давайте порахуємо. шістдесят шість на нуль три, двадцять доларів. Тобто двадцять доларів буде за наступний місяць. Подивимося, що вийде за рік. Бо за місяць непогано. Все, бувайте здорові. Підписуємося на канал. Кому цікаво, залишу посилання в описі.